З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго вечора, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Отже, давайте, власне, про ось ці заяви, що лунали сьогодні про постачання зброї нам одразу низкою держав. Давайте почнемо з Франції, власне, про ці ракети. От якщо можна більш детально, чи дійсно йдеться про скальп і яка у них така особливість?
Ну, ракети «Скальп» – це дозвукові крилаті ракети авіаційного базування, які фактично є братом-близнюком ракети Storm Shadow. Велика Британія та Франція, вони розробляли ці ракети сумісно, тому в них навіть є дуже схожі запчастини. Іноді, коли російські окупанти на місцях, на об'єктах, які знищувались Storm Shadow українською армією, вони знаходили елементи саме з французьким маркуванням і робили висновки, що це нібито саме французькі ракети, але це не так. Скальп, вони мають фактично таку ж саму дальність, як і Storm Shadow, 250-300 кілометрів, але особливість цих ракет полягає у тому, що основна фаза їх польоту, вона здійснюється на наднизьких висотах, тобто майже 30 метрів над поверхнею. І це дозволяє їм не бути поміченими більшістю російських засобів протиповітряної оборони, тому їх дуже-дуже важко зафіксувати, супроводжувати навіть російським сучасним ППО і, безумовно, перехоплювати та протидіяти. Тому вони настільки ефективні. Окрім всього іншого, ці ракети можна назвати таким собі стаціонарним комплексом РЕП, радіоелектронної боротьби. Тобто вони навіть спроможні встановлювати перешкоди російським РЛС для того, щоб зменшувати ефективність дій їх ППО.
Наскільки вони допоможуть нашому контрнаступу?
Ну, так само, як і Storm Shadow. Ми за допомогою цих ракет зможемо впливати на глибокий тил тимчасово окупованих територіях, де розміщуються переважно склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, штаби, командні пункти і так далі, і таке інше. І, безумовно, логістика. Знову ж таки, Чонгарський міст. Дуже важлива логістика з тимчасово окупованого півострова Крим, яка була пошкоджена також саме ракетою Storm Shadow.
І ще одна заява, яка сьогодні просто не може не радувати. Як ми вже казали, от коаліцію з навчання українських пілотів офіційно створено. Наскільки це наближає нас до поставок цих літаків, цих винищувачів?
Тут питання ось в чому. Повинні бути пілоти, дійсно, спочатку. Тобто, якщо ми першими отримуємо літаки, то що ми з ними будемо робити? Ми їх поставимо десь.
Ну, я так розумію, що йдеться якраз про навчання.
Так, саме. І все це повинно відбуватися, ну, скажімо так, збалансовано, комплексно. Тобто ми не можемо отримати літаки раніше, аніж в нас будуть готові пілоти. Тому що якщо в нас будуть літаки раніше, то хто буде на них літати? Є ще інший момент, є ще і персонал, який повинен обслуговувати літаки. Тобто, якщо в нас будуть навіть пілоти та літаки, але не буде персоналу, який зможе обслуговувати, то який сенс від цих літаків? І ще один дуже важливий момент – це вже щодо інфраструктури. В нас повинна бути підготовлена інфраструктура для розміщення літаків. Бо якщо навіть в нас будуть пілоти, літаки та персонал, але не буде підготовленого аеродрому з необхідною інфраструктурою, то також сенсу від літаків дуже мало буде. Тому все це комплексне питання, його треба вирішувати комплексно. Але якщо ми говоримо про те, що вже з мертвої точки почався рух щодо пілотів, то, безумовно, і усі інші позиції також вже вирішуються.
Добре, тепер давайте, власне, про Канаду. Ця країна також заявила, що буде збільшувати пряму підтримку нашої держави. Про що йдеться? Що у найближчій перспективі ми можемо отримати з військової допомоги від Канади? Що ми потребуємо?
Ну, в першу чергу, Канада нам допомагає боєприпасами, деякими типами техніки. До речі, саме вони є постачальниками достатньо великих партій нам броньованих автомобілів типу «Сенат», які дуже ефективні саме під час виконання поліцейських місій в таких небезпечних зонах на лінії боєзіткнення, тому що це броньовані автомобілі з відповідним рівнем захисту. Тому саме комплекс ось таких технічних засобів допоможе нам, безумовно, підвищити рівень дії наших передових підрозділів саме по лінії боєзіткнення. До того ж, нам дуже не вистачає зараз легкоброньованого та середньоброньованого транспорту, тому це частково вирішення цього питання. Окрім цього, є інші моменти. Є моменти, пов'язані з артилерією, якою може допомагати Канада, є питання, пов'язані також з авіацією, ну і, безумовно, є питання по танковій коаліції.
От, до речі, про танкову коаліцію. Тепер переходимо, власне, до того пакету, що деталі якого стали відомі від Німеччини. І нагадаю, що там йдеться і про «Петріот», і про 40 БМП «Мардер», і про 25 танків «Леопард-1». От наскільки цей пакет нам зараз от прям дуже-дуже-дуже доречний і потрібний для нашого контрнаступу?
Безумовно, нам доречно все. Особливо, якщо ми кажемо, ну, по кожній навіть позиції, я навіть не буду говорити, що особливо. Але трохи здивований, мабуть, це якась все ж таки помилка перекладу або щось інше, але дві пускові ЗРК «Петріот», ну, було б доречно дві батареї, це було б цікавіше, безумовно, чим більше, тим краще. Але дві пускові – це фактично підсилення тієї батареї, що в нас вже є, але не окрема якась батарея. Бо окрема батарея – це і генератор, це і, безумовно, командний пункт, це і РЛС і так далі, і таке інше. І ніяк не дві пускові, а хоча б 6 або 8. Ну, тому таке питання. Мардер – це дуже корисна середньоброньована техніка. Вони набагато кращі, аніж класичні радянські БМП-1, БМП-2, БМП-3. Взагалі, дуже вони нам потрібні також зараз. І якщо говоримо про танки «Леопард 1 А5», саме модифікація, ми бачимо, що зараз багато саме йде першої серії «Леопардів», нам постачають. Ну, скажу так, у мене своя думка щодо «Леопард 1». Вони дійсно краще радянських Т-62 та Т-54-55, безумовно, які зараз росіяни розконсервовують та відправляють в зону бойових дій. Але все ж таки я прихильник того, щоб в Україну йшли переважно саме модифікації «Леопард 2». Тобто, ну, сучасна техніка. Це дискусійне питання, я згоден. Але якщо нема можливості нам в достатньої кількості, великій кількості передавати «Леопард 2» дуже швидко, то частково це можна замінювати «Леопард 1», виключно з цим я згоден.